Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події дня розповімо прямо зараз. У Полтаві стартувала осіння висадка дерев. Сьогодні деревця з'явилися по вулицях Шевченка та Європейській. У пожежі в двоповерховому будинку по Соборному майдану 9/11а у Полтаві загинула літня жінка. Батько однієї з полтавських школярок подав заяву до поліції про протиправні дії сексуального характеру проти його доньки у навчальному закладі. А зараз про це та інше більш докладніше. У відображенні калюж, що утворюються у ямах біля зупинки «Паровоз» у Полтаві, можна помилуватися пейзажем багатоповерхівок, поспостерігати, як купаються у них голуби, а ще побачити, як щодня у ці ями втрапляють рейсові маршрутки та автомобілі. Така ситуація з асфальтним покриттям тут не один рік. Більше про це у сюжеті нашої знімальної групи.
Коли у ямі з калюжею, можна помилуватися пейзажем багатоповерхівок. Поспостерігати, як купаються у ямі з калюжею голуби, і побачити, як щодня водії рейсових маршрутів трапляють у ями. Це зупинка «Паровоз» у Полтаві. Біля неї суцільні ями, говорить водій маршруту торговий центр «Паровоз» Оцевум Микола. Каже, по таких ямах курсує на день 14 рейсів. Додає, якщо їх не латають, то краще ці гроші віддати на ЗСУ.
Я як водій, звісно, проти всяких ям, проти бардака. Ну, звісно, це неподобство. Кому що казати, на кого пальцем вказувати. Як на мене, лучше по ямам та хлопцям гроші віддати. Їм важніше так. Звісно, автівки шкода, дуже неприємно. Все це недобре. Все це недобре. Комусь хорошо по ямах їздить. Ну це ж кам'яний вік.
Ці ями тут вже років 10, за останні два вони стали ще глибшими, каже водій рейсового маршруту Анатолій. Говорить, колись підсипали їх будівельним сміттям. Здогадуються, можливо, і самі місцеві мешканці. Адже проблема не тільки для водіїв, а й для містян. Тут знаходиться салон краси, фітнес-клуб, торговий центр та інші заклади.
Оце тут і на виїзді вони там постійно. Трошки їх залатають, але латають так, що вони їх латають на неділю і все. Битим кирпичом.
Ага.
Мусором строительным.
Полтавець Максим каже, живе у мікрорайоні 20 років. Через таку ситуацію друзі вже не хочуть заїжджати в гості.
Кажуть, коли ці ями вже зроблять. Подвісочка страдає, сама машина. Тобто, ну, це дорого обходиться.
Часто тут паркується пан Григорій, він з Полтавського району. Сюди часто у лікарню привозить свою сім'ю.
Легкові машини ж теж так само треба об'їжджати, бо ями дуже глибокі і такою машиною переїхати нереально. Ото такі незручності. І вода ж тут, воно все ж, і бува так, що пішоходи йдуть, ти їдеш, можеш оббризкати їх, плигаєш у яму. Ну, в общем, Є незручності. Лучше, якби, звісно, хоч би щебнем його засипали, хоча б як-небудь.
Щоб дізнатися, чи планують робити асфальтне покриття біля зупинки «Паровоз», ми направили інформаційний запит заступнику міського голови Полтави з питань ЖКГ, начальнику міського управління ЖКГ Тарасу Панасенку. Чекаємо на відповідь.
У Полтаві сьогодні стартувала осіння висадка дерев. Зокрема, на вулицях міста з'являються клени, липи, дуби і каштани. Почали осінню висадку в центрі міста по Шевченка та Європейській. Побували там і наші журналісти.
По вулиці Європейська, 23 у Полтаві з'явилося 15 молодих дерев. Серед них клени, липи, каштани та дуби, каже працівниця декоративних культур Катерина Карась.
Ми робимо лунку для полива. Саме лучше, звичайно, садити осінню, через те, що є час його пролить, воно устатковується, вирівнюється. А якщо весняну, то тоді вони дужче, довше хворіють.
Висаджують молоді дерева в рамках осінньої кампанії. Комунальники працюють самі, а також задіюють техніку підприємства.
Грузимо одразу, щоб не по одній деревині носити на руках із питомника в місто. Вони ж тяжкуваті для рук. Залучаємо техніку.
Першочергово озеленюють вулиці, де раніше видаляли аварійні дерева, говорить директор комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко.
В цьому році ми плануємо висаджувати горобину, липу, декілька різновидів клена, дуб, ялину, сакуру, туї. Висадка осіння зупиняється, коли вже неможливо садити, тобто коли земля буде замерзати. Спланувати наперед кількість дуже важко.
За словами Ігоря Ляшка, серед інших локацій висадка дерев запланована на вулицях Юліана Матвійчука, Котляревського, а також у сквері по вулиці Лисенка. Після центру Полтави перейдуть і до інших мікрорайонів міста.
Загибла літня жінка, закопчені стіни у квартирі, побите вікно. Це все наслідки пожежі у двоповерховому будинку за адресою Соборний майдан 9/11А у Полтаві. Трагедія сталася сьогодні, близько 12-ї години. Подробиці дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Непритомлену жінку із палаючої квартири забирає швидка. Розбите скло вікна, закопчені стіни – це все тільки зовнішні наслідки пожежі у двоповерховому будинку за адресою Соборний майдан 9/11А у Полтаві. Небезпечно знаходитися і в самому під'їзді будинку, кажуть рятувальники. Може статися обвал.
Викликав на місце пожежі рятувальників сусід, який живе поруч із двоповерховим будинком Олександр. Доки чекав їх, сам часу не гаяв, одразу побіг на допомогу на другий поверх, звідки поширювався дим. Каже, можливо, загорілася електрика.
Я побачив дим і подумав, що хтось там шашлик жарить, чи я не знаю. А потім вже задимленість пішла з окна, чорний дим пішов і вийшло, що побіг туди, там закрито. Взламав та до пожежників питався тушити. До бабусі я не добрався, була задимленість. І ото тушив та і все, як можна було.
Пан Олександр, що проживає на першому поверсі двоповерхового будинку, розповідає, все сталося за лічені хвилини після повернення з ринку.
Было начало 12-го, я пришел с рынка.
Було початок 12-ї. Я прийшов з ринку, нічого ще не було, все спокійно.
Ничего еще не было, все спокойно. Я вот снимаю квартиру на первом этаже.
Я ось знімаю квартиру на першому поверсі.
Сосед вот, ты Саша, он на улице листву собирал.
Сусід ось Саша, він на вулиці листя збирав і через 20 хвилин кричить «Пожежа!»
И через 20 минут слышу, орет пожар.
І біжить свій шланг садовий розмотує.
Ой, ну, садовый разматывает.
Я там електроінструмент, гроші, документи витащив.
Ну, я вот что там, электроинструмент, деньги, документы хоть вытащил.
У квартирі на другому поверсі, за словами пана Олександра, була бабуся.
Бабуля, она жила там, ей под 80 лет, она на втором этаже, пожарники ее вытащили, вроде бы пульс был, скорая ее забрала.
Бабуля, вона жила там, їй під 80 років, на другому поверсі. Пожежники її витащили, начебто пульс був. Швидка її забрала.
В одному із під'їздів, який не постраждав, проживає Ірина разом зі своїм хлопцем.
Ми із пари йшли, побачили дим над нашим будинком і прибігли сюди, і тут уже був пожар. Я тільки знаю, якась бабуся, чи сама, чи ні, не знаю. Казали, що в неї, можливо, щось з пам'яттю.
Повідомлення про пожежу, що виникла у житловому будинку, до ДСНС надійшло 17 жовтня близько 12 години, повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
По прибуттю рятувальники встановили, що вогонь охопив одну з кімнат квартири та покрівлю будинку. У задимленому приміщенні вони виявили мешканку, яку негайно винесли на свіже повітря. Медики боролися за її життя, однак, на жаль, жінка померла.
Пожежа була ліквідована о 13 годині 32 хвилини. До ліквідації займання залучалося 4 одиниці техніки та близько 15 рятувальників. Причина пожежі встановлюється, додала Світлана Рибалко.
Можливе правопорушення сексуального характеру щодо неповнолітньої розслідує поліція у Полтаві. Із заявою до правоохоронців звернувся батько 14-річної дівчинки. За його словами, до протиправних дій може бути причетний охоронець школи, де навчається дитина. Цю інформацію прокоментував речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
До поліції Полтавщини надійшла інформація від місцевого мешканця, що в одному з навчальних закладів стосовно його доньки вчинялися протиправні дії сексуального характеру. Дана заява зареєстрована у Полтавському районному управлінні поліції, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 155, і в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються всі обставини події, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
У Полтаві сьогодні попрощалися ще з двома захисниками України. Це 31-річний Олександр Маляренко і 52-річний Андрій Туров. Якими їх пам'ятають, розповіли їхні рідні та колеги по службі.
У Полтаві попрощалися з солдатами Олександром Маляренком і Андрієм Туровим. Полтавець Олександр Маляренко у цивільному житті працював на будівництві. У березні 2023 року добровольцем став на захист України. Служив на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії кулеметника. Вважався зниклим безвісти з липня 2023-го, говорить батько Олександра Сергій Маляренко.
Так оце тільки 9-10 його привезли, оце роботяща дитина. Міг робити усе ручками своїми, все. Плитку клав, будинки будував. Міг будинок побудувати від нуля до замка.
Олександр Маляренко загинув 1 липня 2023 року в районі виконання завдань за призначенням на Донеччині. Захиснику був 31 рік. У нього залишилися донька, брати та батьки. Поховали воїна на центральному міському кладовищі. Полтавець Андрій Туров був призваний у березні 2022-го. У складі 225-го зенітно-ракетного полку служив водієм-санітаром медичного пункту. У захисника було багато друзів, каже тимчасово виконуюча обов'язки головного сержанта військової частини А-4717 Ольга Чепіга.
Перед цим він служив у сухопутних військах, отримав там поранення. Завжди товариський, завжди приходив на допомогу. Дуже гарно себе зарекомендував. Нам дуже шкода. Це велика втрата для нашої частини.
Андрій Туров загинув 12 жовтня цього року в районі виконання завдань за призначенням на Сумщині. Військовослужбовцю було 52. Захисника поховали на Затуринському кладовищі. У чоловіка залишилися батьки.
Планували втечу за маршрутом у смартфоні. Двоє жителів Полтавської, інші з Рівненської та Івано-Франківської областей намагалися незаконно потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску. Прикордонний патруль виявив рух групи чоловіків в бік державного кордону з Румунією. Чоловіки йшли гірською стежкою, намагаючись ховатися в складках місцевості, щоб залишитись непоміченими. Однак прикордонники наздогнали та затримали всю групу, повідомив помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
В ході подальшої роботи із затриманими прикордонники з'ясували, що п'ятеро жителів Полтавської, Рівненської та Івано-Франківської областей намагалися незаконно потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску. Для цього вони мали з собою електронну карту з заздалегідь прокладеним маршрутом. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення.
Осінній ярмарок із благодійною метою. У 24-й школі Полтави учні, батьки та вчителі влаштували свято смаколиків і добрих справ. Зібрані кошти передадуть на допомогу Збройним силам України та дітям, які цього потребують. Як добро поєднали зі святом, дивіться далі у сюжеті.
Музика весела навкруги звучить, ярмаркове свято, ярмаркове.
Це відкриття благодійного ярмарка у 24-й школі. Кожен клас вклав частинку своєї душі, готуючись до нього, наголосила директорка навчального закладу Людмила Дудко, вітаючи учнів, батьків та вчителів і дякуючи їм за активну участь.
Ми готуємо, печемо, варимо напередодні, мабуть, дехто і ночі не спав, щоб сьогодні принести на ярмарку свої вареники, свої пироги, свої тортики, свої вироби. І ми бачимо, наскільки прекрасне в нас сьогодні свято. Ми сьогодні всі готуємося ярмаркувати. Всі?
Традиція шкільного благодійного ярмарку у 24-й школі бере початок ще з 2001 року. Відтоді захід став добрим звичаєм. Він не просто об'єднує учнів, а й допомагає тим, хто цього потребує, розповідає заступник директора навчального закладу Юрій Вербовий.
Ми направляємо ці кошти діткам, які потребують, можливо, операції, можливо, матеріальне становище якесь. Не тільки нашої школи, але і ми допомагали діткам з інших шкіл. Коли розпочалася антитерористична операція, а потім і війна, російсько-українська війна, ми зараз свої кошти направляємо на Збройні Сили України.
Школа перетворилася на справжній центр добра та творчості. Зібралися тут не тільки повеселитися, а й зробити корисну справу. Ярмарок особливий, кожен виріб – частинка душі шкільної спільноти, розповідає дев'ятикласниця Вероніка.
Наші діти, учні, батьки та вчителі неймовірно постаралися. Ви тут зможете знайти все від смачнющих домашніх пирогів до захоплюючих майстер-класів. Ми доводимо, що благодійність – це по-справжньому весело, просто і смачно.
На шкільному ярмарку море солодощів і добрих справ. Увесь клас зібрався, аби допомогти нашим захисникам, розповідає одинадцятикласниця Таїсія.
Аби якомога більше зібрати коштів на допомогу. От сьогодні, якщо ви хочете, можете до нас підійти, подивитися, що в нас є на столі. Багато тортиків, усяких печива, блини, соки і таке різне.
До ярмарку долучилися всі – від старшокласників до наймолодших школярів. Малеча з особливим ентузіазмом готувала частування, прикрашала столи й навіть самостійно продавала солодощі. Юні учасники поділилися, що саме приготували до свята.
Я готувала смаколики.
Щоб зібрати кошти для наших воїнів. Ми з бабушкою і дідушкою купляли батончики та печиво.
Ми все продаємо тут. Я підготував із бабою кекси з кокосовою стружкою і шоколадом политі.
Серед учасників ярмарку є і представники старшого покоління. Таміла Миколаївна, у якої діти теж закінчили 24-ту школу, а тепер і онуки, зізнається, готували страви майже до ночі.
Торгуємо смаколиками, бо сьогодні таке свято, така щедра осінь. І тому ми прийшли на свято, щоб поторгувати, допомогти своїм малятам продати, отак торгувати гроші.
У Полтавській загальноосвітній школі номер 24 переконані, подібні заходи навчають дітей доброті та формують справжнє громадянське суспільство, де кожен від найменшого до дорослого робить свій внесок у перемогу. Це голос наш, це пісня, це душа. Під таким гаслом на Полтавщині проходить фестиваль-конкурс, присвячений 400-річчю від дня народження Марусі Чурай. У межах цього заходу студенти Полтавської політехніки представили свій звітний концерт. Більше про подію далі у нашому сюжеті.
Так розпочався звітний концерт Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка в рамках обласного фестивалю конкурсу «Це голос наш, це пісня, це душа», присвяченого 400-річчю від дня народження славетної піснетворки Марусі Чурай. Оцінюють творчі здобутки студентів і аматорських колективів провідні діячі культури Полтавщини. Серед них заслужена артистка України Тетяна Садохіна.
Ми продивилися програму. Ось, до речі, дивіться, яке красиве оформлення. Тут дуже багато номерів буде. Ми очікуємо прекрасну концертну програму, тому що тут є і авторські поезії навіть. Є дуже багато цікавого. І я вважаю, що концерт буде дуже хороший.
Директор Центру культури та студентської творчості університету Гліб Кудряшов додає, на сцені буде представлено близько 20 номерів, і кожен з них готували з натхненням та любов'ю до мистецтва.
Кожен, хто вийде на сцену, для них це велика радість, велика втіха виступити перед своїми ровесниками, виступити перед своїми наставниками. Той продукт мистецький, який ми сьогодні презентуємо, все завдяки тому, що ми під куполом і під омофором наших керівників, наших наставників і тих викладачів, які стимулюють і підтримують творче горіння наших студентів.
Серед учасників концерту студент магістратури Омелян Щур-Донець. Хлопець зізнається, хвилювання є, але воно лише додає енергії.
Трохи хвилююся до нього, але ми довго готувалися, то я радо приймаю участь в таких заходах. Номер під назвою «Тримай». Це спортивно-бальні танці. Ми всі за сценою трохи хвилюємося, але як виходимо на сцену, то як бачимо обличчя щасливих людей, і це надихає.
А ось студентка третього курсу Анастасія Колодяжна разом із партнерами готує танець у стилі рок. Каже, попри складні підтримки та напружені тренування, виступ на сцені вартий усіх зусиль.
Ми будемо танцювати рок, в стилі рок. Насправді до сьогодні хвилювання були. Ми тренувалися, в нас там є підтримки важкі, які з такими навантаженнями тяжко було робити, але сьогодні тренувалися зранку, то ніби все добре. Я дуже рада, що приймаю участь в таких заходах.
Проректор з науково-педагогічної роботи Анатолій Мартиненко каже, цей захід – можливість показати різнобічність молоді та їхній творчий потенціал.
Сьогодні ми багаті студентами, вони вміють співати, танцювати. Вони покажуть сьогодні найкращі свої таланти, які є в нашому університеті і в Центрі культури і студентської творчості.
Такі заходи, підкреслюють в університеті, не лише розкривають таланти молоді, а й формують атмосферу творчості та натхнення в стінах закладу.
Полтава у мистецтві і мистецтво в Полтаві. В обласній бібліотеці імені Котляревського презентували нове видання полтавського мистецтвознавця Віталія Ханка – книгу «Полтавський мистецький спадок першої половини ХХ століття». Автор зібрав дослідження про архітектуру, живопис, скульптуру, графіку, а також народне та виробниче мистецтво Полтавщини. Ті, хто візьме книгу до рук, ознайомляться з роботами наших земляків. Від перемоги Василя Кричевського у конкурсі на проєкт будинку Полтавського губернського земства, що нині краєзнавчий музей, до виставки миргородського художника-колориста Івана Северина у Парижі 1908 року.
Перша половина ХХ століття там більш було мистецького характеру у роботах, аніж вже починаючи з 1934 року, коли вже запанував соцреалізм. Значить, середина і друга половина ХХ століття мене менше всього цікавить. А от перша дуже гарна. Я туди вів і постаті, достатньо такі відомі на всю Україну і навіть за межами. Бо п'ятий розділ моєї монографії там 11 чоловік. І оці люди, вони внесли значний внесок у розвиток і української мистецтва тут в Україні, і за кордоном.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Ну, а я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800, 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.